Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, настав той день, коли <laughs> причепили файно гірлянди, тому що вони вже попадали, діти подьоргали, і чоловік з'їздив, купив такі кнопочки і їх причепив. І я відразу попросила перечепити карніз. Зварила на сніданок, обід чи як, пельмені, перець нарізала і буде їсти. Ось так виглядає вже кімната, як коли вище карніз почіплений. Мені здається, вона так вище виглядає. І тюль дуже файно не валяється по землі. Все добре. То я дуже рада, що ми це зробили. Я була моральною підтримкою більшість. <laughs> Ну, але... Дивіться, як став повторяти за татом. <laughs> Взяв цю штуку і прийшов робити. Карніз будеш чіплять, Єфрем? <laughs> І не важке ж? Не важке?
Неси тату.
Так, я вже виходжу з дому. Їдемо з Єфремом по справах. Тільки дивіться ж, куди він втік від мене. Іди сюди. Іди сюди. Дивіться, як гарненько. Якраз так гарно зима прийшла, почалась зима, і навіть ще застав нас сніг по календарю в осінні дні. Ну, але вже зараз законно може бути <laughs> зима. Знаєте, радієш, краса неймовірна, все, але з другої сторони починаєш думати про тих людей, які зараз не радіють такій красі. Дуже жалко. Просимо Бога милості, щоб він явив свою милість до нашої країни. Я вже вдома приїхала, хочу швиденько вам показати, що ж купила. Їхала по одних справах. Ми готуємося до дитячого. І в мене є колега моя по роботі, чи як ми учимо саму меншу групу, то ми придумали подаруночки такі на Christmas, маленькі такенькі зробити їм. То я віддала їй, щоб вони в її лежали, тому що хлопці побачать, і це вже не подарунок, мені здається. А це я купила собі, була і в доларному, в LD. Так, що я купила в LD? Такі пюрешки Єфремчик дуже любить, там по 89 центів. В Майері дорожчі, долар 20, десь так, долар 80, як які є. То я взяла пару штучок.
Багато не беру, тому що він буває наїдається і потім не хоче. Молоко взяла, тому що молоко закінчилося. Помідорки були ось такі на розвіс чи як. І сира гущонка, згущонка. Я зараз їх буду її варити, поставлю зразу мультиварку. Мені порекомендувала одна підписниця. Я якось так зробила і, повірите, півгодини, ну хай навіть годину. Я люблю трошки так, щоб вона не була геть дуже густа. Мені на торт дуже файно. А якщо б густіша, то годину вариться і все. Дуже файно. Далі дивіться, ось такі свічечки. Вони йдуть, їх не треба запалювати, просто на батарейках. І я хочу ось цю таку хатинку, ось така до Різдва буде, поставити сюди свічечку і буде так гарно світитися, воно буде такий декорчик у нас. І то я взяла. І ось таку гірляндочку, така тонесенька-тонесенька, взяла різнокольорову хлопцям, це в доларному. І ось така, дивіться, сніжинки такі почіпляю в їх кімнаті, там, де на вікні, чи навіть десь тут. А, і ще швиденько покажу. Вімкну світло в LG. Уявляєте, оці два вазончики. Ну, коротше, один коштує 4 долари. 4. Це для мене було вау. Я заїхала, побачила, це супер. Я взяла собі два, я хотіла біленького. Він ще гарніше розпуститься. Подивіться, гарно, який. Я його зараз відкрию. І такий червоний. Їх завжди на Різдво беруть. Дуже вони гарні. І вони довго стоять взагалі-то. Я взяла два, було два кольори, а в Costco трошки більший, ну там 15 чи скільки доларів, я не знаю, які вони там. Це була якась та як акція чи що. Ну, 4 долари, мені здається, це супер ціна. Так, ми вже, чоловік поладив оці гірлянди, тому що вже пообривалися вони і є фремтях, хто хоч, знаєте, а це вже полагодив, і дивіться, зразу міняється вид. Далі я попросила все ж таки підняти мені він цю перекрутити карнізу. Зверніть увагу, як зразу стало вище. Якась така кімната стала вища, більша, я не знаю, мені просторно стало. Класно. Не знаю. Вроді, ну, дивани вроді нормальні, але, знаєте, хочеться щось світле, не геть там біле. Якщо буде в нас кожаний світлий диванчик, це не проблема. Буде витиратися якась там плямка і все. Дітей ми вчимо їсти за столом завжди. Особливо я вчу, а Вітя то взагалі, він дуже до цього. І я це дуже поважаю, тому що саме найкраще за столом їсти і все, і все буде чисте. То так.
Ну, коли в нас будуть ті дивани, я не знаю. <laughs> Можливо, будуть. Так, ось такі справи. Зараз буду біжком варити гущоночку і все. Так, хочу вам показати. Сьогодні до нас приходили вчителі на знайомство з сім'єю. І перекладач. В їх є така процедура до всіх сімей, які приїжджають, нових, наприклад, то вони приходять і, ну, знайомляться, розмовляють з дітками, все. І я хочу вам показати, що ж вони принесли, нам подарували. Діти дуже-дуже задоволені, і я дуже задоволена, тому що це класні штуки, це цінні штуки. Це не просто якась там машинка, знаєте, це розвиваючі іграшки, це розвиваючі для писання, для читання. Хочу швиденько вам показати. Так, розпочнемо звідси. Саме головне, дуже класно тим, що пишеш, наприклад, зараз відкрию вам, покажу, щось там написала, і потім оцим все, стерла. Мені так це подобається, тому що діти часто, буває, пишуть, потім знов хочуть, знаєте, а тут багато таких, що такий матеріал, що стирається. Дуже класний.
Я знаю все.
Угу. Далі, покажи, ну, давай поставимо тако, як воно треба, щоб стояло. Так, ось так. О, і можна робити тут навіть речення, вчитися слова навіть різні. Воно дуже теж цікаве дітям.
Мам, я знаю все.
Угу, good. Далі. Були ось такі Угу.
У школу таке є, те, що у нас на мову.
Да. Ось такі карточки, це тут. Оце буква, наприклад. І на другій стороні слово на ту букву. Цікаве теж для діток. Далі такі зошити, це по два зошити. Це старалися теж по два, щоб було їм не сваритися, все писати гарно. Для букв різних. Писати, обводить, малювати. Ось такі, потім ось такі різні завдання. Далі це теж класне. Писати, учитися писати букви. Файно. І ще ось такі є. Це такі стирачки. Хлопці подіставали вже ось такі фломастери з цими штучками, дуже класні. Треба закрити. Так, дивіться. Дай ну, Яків, я покажу. Яків показує, що тут дістається ця стирачечка така, да? Штука, щоб стирати. Окей. Це теж таке.
Угу. Різні букви, і сюди додавати букви, і буде слово. Прикольна штука. І ще є ось такі, просто букви вчити. Тут дирочка, це можна на шнурочок, знаєте, і так навіть на стіну, ідея класна, на стіну вивісити дітям і будуть бачити кожен день і згадувати. Далі ось такі, це три, і ще в тій пушечці там. Дістань, Яків, покажи, як воно. Так. Слово теж писати, да? І воно стирається.
С, А, А, П, П, Т, Т.
Угу. Казали, що хлопці нормально навчають, Тимофій то дуже легко схватує, ну Яків трошки важче, тим, що він перший рік у школі, і це його в житті навіть сама перша школа і просто ще чужа мова. Я надіюсь, що він підросте, ну, він схватує, але просто інколи його ще такий характер буває. Ну, який класний, ще таке подарили, так? Сюди треба зложувати такі вітамінки і відкривати, воно дається по одній. Далі ось такий планшетик, малювати, потім натискати, включи які.
Я на 14 На 14 і 15.
О, ось так. Угу.
Я на 14 і 15.
Угу. А це дивіться, яка класна книжка, покажи, Тимофій.
Можу прочитати.
Різні фрукти, різні фрукти. Що-що? Ага, воно так не може впадувати, каже Яків, скажи. <laughs>
Так може падати деколи.
Угу. Бери но, Тимофій.
Slow, fast.
Угу.
Shut, soda. Front, back.
Угу. Не можеш це? То якщо не можеш, то інше.
Мене.
Угу. Різні тварини, різні. Та все просто такі, знаєте, бач, о, диви, які різні пташечки. Клас.
Soft, hard.
Угу. Молодець. О.
In, out.
Угу.
Empty, full. Dirty, clean. Big, small. Open, close. Happy, sad.
Hard.
Молодчинка, синку. Просто я його не дуже всьому навчу, тому що я сама ще не дуже все тягну.
Lit.
Він краще за мене, йому легше хватає, і він більшість мене <laughs> учить, чим я його.
O. Rock. Soap.
Молодець.
Old. New.
Але молодець. Молодець. Так. Так, ось це показали. Це різні тут слова. Можна вчити і писати. Це теж якась книжечка писати. Це, наприклад, угу, яке гарне, як він намалював. Клас. Діти довольні. Так, покажу. Ось так. Угу. Наприклад, QR-код оцей і приложувати, і воно буде говорити слова, як читається.
Mom.
Угу.
Я можу,
Ще такі теж,
щоб читати.
щоб писати всяке різне. Так, і ось тут такі самі ці штучки. Ось, як оці. Дуже класні, дуже-дуже всього класного такого. І дивіться ще. Букви, букви. І всі поокремо з магнітика.
А то A, B, C, D, E, F,
Grandma.
Це можна робити слова, да?
G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z.
Мам, дайте покажу.
Now I know my A, B, C.
Угу.
Next time
Зложуй, а я прийду, окей? І ще ось такий набір. Це різне тут малювати, писати, обводити, все воно стирається. Далі ще ось такі теж букви. Коротше, подивіться, і мені презентик такий, так приємно. <laughs> Краса. О, дивіться, я купила вже ті свічечки і така статуеточка. І вони не справжні, на батарейках. Дуже класно. І мені за...
А це насправді їх вона...
Угу.
Ти не знала?
Знала, знала, вони так буде безпечно. А то могли б від справжніх нагрітися, могло бути гаряче.
Угу. Угу. І могла би і рости.
А так оце, ну, а це те, що я купила.
Угу, можна шукати.
Подивіться, скільки всього. Я дуже вдячна, дуже рада. Я їм давала чай, робила каву, робила вафлю з згущенкою.
Мам, де F?
Вони їм дуже сподобалось.
Мам, де F?
Так гарно їли, пили.
А ти покажи, а ти знайдеш F.
Ходи.
Я не знаю, як F.
Я знаю, яка.
F, F.
Зараз F.
То типа Ф, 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 Ф.
Оню.
І, І, І.
О, молодець, мам.
Не С, І.
Молодець, мама.
Мам, І, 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 І.
Ото I, то I.
І.
Але деколи оце ж каже Е, як воно даже
Мам, а, мені І.
каже Л.
Мені надо І.
Угу.
Мене отако написати.
No, I, no, no, I. No, E. No, E, E, H.
Що H, H, H.
Але молодці.
А по-українськи то буде Е.
Ну, Н.
Ну.
Вони учать зараз дві мови, їм трохи буває складновато. Але зате будуть знати дві мови зразу.
А вона дві, я зараз покажу. Вона оно писать,
Мені надо. Мам,
О,
що
І мені
бачите?
Е, то
надо.
Чш-чш-чш.
отако О.
Єфремчик спить. Угу.
H або I.
Угу. Молодці. Ну, їм дуже цікаво, я дуже рада.
І. О, І, І, І.
А я тим часом поставила варитися борщик.
О, а де І? О, мені надо І.
Вже там в мене воно буде кипити.
І, І, С, І, І, С, І.
O.
І зараз буду прибирати, хлопців мити і лягати спати.
О, І, С, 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 І, мам, С, І, І, І.
Хай буде готовий борщик уже на завтра. Ну що, я всім дякую за перегляди. Ні, со F.
О,
Мам, я можу, мам.
Да. Всім дякую за перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока. Покажи.
Я оце.
Угу.
Мам. А якщо отако О, то Лу.
Ова!
Ау.
Угу.
Вау.
Угу.
Y.
А так.
Клас!
Мам, мені надо І, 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 І.
Молодці, хлопці. Так, тепер ви зразу сортируйте їх, щоб вони не були помішані, добре?
Мам, мені І.